Застосування Росією ударних безпілотників іранського виробництва навряд чи суттєво вплине на перебіг війни проти України. Детальніше про це в нашому сюжеті. Друзі, напишіть в коментарях слова подяки нашим військовим. Ці дрони не мають такого асиметричного ефекту, який дають, наприклад, використання Україною системи «Himars». Російська Федерація не фокусує дрони на роботі по тиловій структурі чи позиціях військ України та використовує їх для ударів по мирному населенню. Метою таких дій дослідники назвали бажання досягти успіхів за допомогою терору. Проте помітного успіху зусилля Російської Федерації не мають. Офіційний представник командування Повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що російська армія вже частіше використовує безпілотники іранського виробництва для збереження свого запасу високоточних ракет. Раніше з'явились дані про те, що Іран дав Росії сотні дронів, отже, окупанти використали поки що невелику частину поставки. шостого жовтня у Генеральному штабі Збройних сил України заявили, що Російська Федерація застосувала для ударів по Україні вісімдесят шість іранських безпілотників, шістдесят відсотків з яких було знищено українськими захисниками. Дякуємо за перегляд.